Так, доброго вечора, кролівники. Подивимось на маленьких. Від останнього разу пройшло трохи часу. Вот. Вот, вони вже підросли. Ми тоді з вами рахували, рахували, щось не могли порахувати. Нагадую відео, як ця кролиця парувалася гарним словаком. Є у нас в шотах. Ну тепер ми вже можемо вас порахувати. О, цікаво, всі Каліфорнія вродила від Каліфорнії. Мішана, правда. О, чекайте, як ще вас маю. Ось тако. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А, 11. Ми рахували 12. Ну, значить, 11. Вони ще на очі добре не бачать. Вот. Але вже намагаються. Вже хочуть до клітки лізти, вже хочуть щось їсти. Ну, ще їм не положено. Як бачите самі, в кожному виводку, дивіться. Є більше, є менше. Все як в сім'ї. Ну, це менше в 3 рази, напевно. Але, ну, має право на життя. Якщо воно народилось і дай Бог, щоб виросло. Звичайно, такі маленькі я ніколи не продаю. Продаю виключно тільки такі хороші кролики, які не соромно продати. І потім людина позвонила, сказала: дякую, я би порекомендувала своєму сусідові. Кроликами давно займаюся. О, так що такі справи. Ну, це маленький, мабуть. Хай поки що росте, що там багато говорити, щоб виросли. Буде їм 45 днів, будемо щепити. От, але з них зразу проявляються мордочки, гарні чорні, каліфорнійські. Походу я буду далі знімати відосики про них. Так що кому подобається, стежте. І будете бачити, як вони підростають. Під відео я напишу, скільки їм часу. А, вони народились 31 серпня. Так, їм 2 тижні. О, 2 тижні кроликам. Деякі ж навіть на очі вони не бачать. Якщо бачите. Так, 2 тижні кроликам, сьогодні 14 число. Мальок. 1, 2. Так, 11. Ну, є маленькі, є великі. Мамочка там їхня за ними спостерігає. Ну, мамочка це вже помість, але спарована Каліфорнією.
Так що так. От вони які. От. В роділочці. Роділка причіплена до клітки. От тут ряд кліток. Такий ряд кліток. Два поверхи. Тут дві роділки збоку. Ця готується до родів. Да, сидить вон. А ця же мамочка народила гарно. 11. Ну, ми будемо надіятися, що будемо мати гарних кроликів і надалі. Кому цікаво, пишіть щось, коментуйте. З радістю відповім на ваші запитання, кому що треба. Чи по утриманні. Я окремо відео не знімаю по утриманні кроликів, тому що я конкретно розкажу, як я з тим борюся, але конкретно задавайте питання, конкретно розкажу. Ось, певно, той самий менший, певно, самець, дивись, вже лізе. <laughs> Ну, добре. Всім всього доброго, гарного вечора і миру, і спокою, і добра в сім'ях. Бувайте здорові. Отак воно зверху закривається, от опускається. Хлоп. І все. Миру, спокою.